Усім привіт! Наступна літера, яку ми будемо вивчати, це літера Ло. Ло. Звук якої схожий на наш звук З, але він ще схожий на звук В. Але по факту це не, не В і не З. Зараз будемо проходити. Як ви бачите, пишеться вона як літера Та, тільки з однією точкою зверху. Зараз ми пройдемо вимовлення. Що ми тут бачимо? Це верхня щелепа. Наша верхня щелепа, так уявляємо. Оце два передніх зуба. І що робиться? Ми на наші два верхніх зуба передніх, за ними, звичайно, за ними, не на них, як на літеру Th, тому що на літеру Th ми ставили язик на два передніх верхніх зуба. І в нас виходила буква Th, Th, звук Th. А зараз ми будемо за ними, ну, не спереду, там, де наше лице, так? Обличчя, а за ними. І ставимо на два передніх наших зуба. І намагаємося вимовити ло, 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 логіро, ло, ло, ли, ли, лу, лу. Доволі цікавий, до речі, звук, який особисто мені не схожий ні на яку з наших звуків. Хоча його чогось порівнюють з нашою З, нашим, нашою буквою З. Але це не так. Л, лиль, лиль, ло, лу, ли. Він дуже такий не схожий, звичайно, на ці, на ці наші літери, на ці наші звуки. Тому теж потрібно його вчитися вимовляти. Якщо щось не зрозуміло, можете подивитися інші огляди. Але я так Майже досконально розібрав його. Що ми ставимо просто на наші різці. Ло, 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 ло. Ну, у вас має по факту вийти, якщо ви все правильно робите. Так що намагайтеся його вимовити. Так, а ми переходимо далі. Ми переходимо до самої нашої літери. Спробуємо написати. Все дуже просто, як ви бачите. Вона повністю аналогічна по формі з літерою То, тільки її відрізняє точка зверху. Одна точка зверху. Добре, я думаю, з цим зрозуміло. Тут багато не тріб-, не потрібно її писати. Зараз ми її спробуємо вимовити з харакатами. Це у нас буде ла, це у нас буде лі, це у нас буде лу, лу. Ось така незвична для нас літера. Добре. Ну, я думаю, ось цим вам все зрозуміло. В принципі, тут багато чого не потрібно розбирати. Тут, в принципі, все зрозуміло. Ось це посередині слова в нас знову ж таки з'являється дві, два хвостика, які нас з'єднують з буквами. У кінці все теж просто дуже. Ми просто з'єднуємося з попередньою буквою. Ось. Ось так в нас виходить. Чому точка зверху? Якщо може в когось виникнути таке питання. Тому що ця літера по вимові дуже близько стоїть. Е, саме по вимові нашої щелепи. Тому що е, язик по факту майже там, там же і стоїть, де на літері Та. Але ми відбиваємо якби літеру Та, Та, Та. Язик якби напружується і якби відбиває як пружина літеру цю Та, Та, Та. А ло, ло. Ми якби язик не відтуди, звідти не викидаємо, якби не вибиваємо, просто він там стоїть на цьому місці. І якби виходить ло, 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 ло. Тому так. Добре, з цим зрозуміло, я думаю.
Ну, давайте ще напишу, як він на початку слова. У нас просто з'являється лінія, яка нас з'єднує вже з якоюсь наступною літерою. Добре, давайте тоді, що ми зробимо? Ми попишемо зараз слова і будемо їх намагатися прочитати. Давайте напишемо. Ось таке слово з чотирьох літер. Ло, джим та ра. Спробуйте прочитати. Лоджитар, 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 лоджитар. Давайте ще одне слово напишемо. Це літера Да. Даль. Ось таке слово у нас вийшло. Спробуйте прочитати. Ід щубіроде. Ід щубіроде. Ід щубіроде. Ід щубіроде. Ід щубіроде. Ід щубіроде. Ід щубіроде.
Спробуйте прочитати дане слово з п'ятьох літер. Джаді ло зіроар. Джаді ло зіроа. Джаді ло зір. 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 Так, нелегко, звичайно, перестрибувати ось з цієї літери на цю. Я не знаю, існують такі слова чи не, чи не існують. Там, де зустрічаються ось ці дві літери разом, я не знаю. Це я просто написав слово з букв. Давайте ще якесь слово напишемо. У мене так уже вийшов цей хвостик, не звертайте увагу. Ну, це остання літера у слові. Затробул. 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 Давайте ще попишемо якісь слова.
Спробуйте прочитати. Зіде шабіру, зіде шабіру, зіде шабіру. Ну, це ви самі розумієте, що це одне все слово, просто даль не має властивості з'єднуватись з наступною літерою, тому так. Я думаю, ви вже це розумієте. А то хтось може подумати, що це одне слово з двох букв, а це ще одне слово. Це все одне слово. Ну, по крайній мірі, зараз у мене так вийшло, що це одне слово. Зіде шабіру. Зіде шабіру. Зіде шабіру. Зіде шабіру. Зіде шабіру. І, до речі, що хочу, на що хочу звернути увагу, так це на те, що ло і даль, вони доволі таки схожі, так, тому що вимова не так далеко від одна від одної. Ну, да і ло, да, ло, да, ло. Дуже немало схожі, якби, літери по вимові. Навіть можна, коли тільки вчиш, навіть можна їх заплутати. Тому я їх особисто відношу до дуже, ну, якби тяжких звуків і літер для, для тих, хто тільки почав вивчати арабську мову. Ці літери, якби вони взагалі вважаються не, непростими. Тому ось так. Ну, ми вже розбирали, де їх вихід, де вони, як вони вимовляються. Тому, я думаю, вам вже зрозуміло. Так, що, напишемо ще декілька слів.
Сатрода, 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 сатрода. Добре, я думаю, з цим зрозуміло. Йдемо ще. Слово напишемо. Слово з чотирьох літер. Спробуйте прочитати. Джарілубе, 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 джарілубе. Добре. Давайте ще напишемо. Це передостаннє, напевно, слово вже буде. Звичайно, таке нелегко, нелегке слово написав, тому що у нас тут букви такі, які одні з одним не дуже сходяться, як би так сказати. Особливо ось тут. Ну, все рівно спробуйте це вимовити, спробуйте це взагалі прочитати. Так, ну що, давайте спробуємо. Іджет буротасал.
Іджебурота. Іджебуро тусал. Іджебуро тусал. Іджебуро тусал. Іджебуро тусал. Іджебуро тусал. Не знаю навіть, може вийти це <laughs> швидко вимовити, я не знаю. Іджбуро тусал. Іджбуро. Іджбуро тусал. Іджбуро тусал. Іджбуро тусал. Ось так буває. Так, давайте ще одне слово напишемо. Вже, напевно, останнє. Не буду багато букв давати. Взагалі, в арабській мові не, бу... не, не дуже часто зустрічаються слова там зі шістьома буквами. З сьома я взагалі дуже рідко бачу. Ча... Частіше всього зустрічаються слова з трьох, або чотирьох, або п'ятьох. Ну, частіше всього, звичайно, з трьох літер зустрічаються слова. Ви ще, якби, не забувайте про харакати, тому що харакати це ж виконують ще один звук. Ну, в нашій мові звуки виконують букви. Голосні звуки, я маю на увазі. Так, ну добре, давайте прочитаємо наше слово. Добітол. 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 Добре, я думаю, з цим зрозуміло. Все. Так, а зараз ми переходимо до Курану і будемо знаходити цю літеру тут. Ось літера Ло. Ще літера Ло.
Ну, як бачите, дуже-дуже часто не зустрічається. Літера Та, як ви бачите. Літера Та. Літера Ло, як ви бачите, ось. Все добре. Добре, ми пройшли літеру Ло. Я думаю, вам все це було зрозуміло. Хто дуже уважно завжди слухає. До нових зустрічей, до нової літери.